Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми з вами вже знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Ми вже складали речення за схемою та використовували слова назви предметів та слова назви дій предметів. Але предмети відрізняються один від одного за кольором, розміром, матеріалом, з якого виготовлені. Можна багато цікавого розповісти про предмет. Наприклад, я буду показувати предмети, а ви спробуйте дібрати слова, які б розказали про ознаки предмета. На цьому тижні ми з вами розглядаємо продукти. Молоко. Яке? Біле, солодке, тепле. Хліб. Який? Запашний, свіжий. Ковбаса. Яка? Довго засмажена. Сир. Який? Твердий, жовтий. Слова, які розказують про колір предмета, його форму, розмір та інше, називаються словами, назвами ознак предметів. До них можна поставити запитання який, яка, яке. Слова назви предметів ми позначаємо прямою лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. А слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Давайте складемо речення за картинкою з трьох слів. Хлопчик їсть кашу. Зробимо схему речення. Скільки слів у реченні? Ви порахували? Три. Беремо три карточки з лініями. Пригадаємо, що речення починається з великої літери. Ставимо на початку речення рисочку. Закінчується речення крапкою. Ставимо в кінці крапку. А тепер складемо речення з чотирьох слів. Каша у нас яка? Смачна.
Хлопчик їсть смачну кашу. Викладаємо схему речення. Скільки слів? Чотири. А тепер замінимо карточки на слова назви предметів, дії та ознаки і викладемо ними речення. Хлопчик їсть смачну кашу. Яке перше слово? Хлопчик. Хто? Хлопчик. Ставимо запитання. Це слово назва предмета. Беремо карточку з однією лінією. Хлопчик їсть. Що робить? Їсть. Це слово назва дії предмета. Беремо карточку з двома лініями. Хлопчик їсть смачну. Яку? Смачну. Це слово назва ознаки предмета. Смачну що? Кашу. Це слово назва предмета. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е. Промовимо їх разом зі мною. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е. Дякую, малята. Сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик і визначте, які слова починаються на звук Ж. Як уродить гарно жито, буде й людям добре жити. Бо без хліба на столі сумно стане на землі. Жене вітер жовті хвилі, колоски гойдає стиглі, довгий літній день сплива, через тиждень вже й жнива. Які слова почули на звук Ж? Жито, жити, жене, жовті, жнива. А зараз, малята, покладіть коло себе карточки. Я буду називати слово, а ви показувати карточку, що це слово назва предмета, дії чи ознаки.
Жито. Що? Ставте запитання. Жито. Яку карточку показуємо? Так, з однією лінією. Це слово назва предмета, злакова рослина, зерна якої використовують для виготовлення хліба. Наступне слово. Жити. Що робити? Жити. Яку карточку показуємо? Так, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Жити значить існувати. Наступне слово жене. Жене вітер жовті хвилі. Що означає слово жене? Змушувати рухатися в певному напрямку, гнати. Ставимо питання, що робить? Жене. Яку карточку показуємо? Так, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Наступне слово жовті. Ставимо питання, які? Яку карточку показуємо? З хвилястою лінією. Це слово назва ознаки предмета. І останнє слово жнива. Це пора прибирання злакових культур, збирання хлібних рослин. Ставимо питання. Що жнива? Яку карточку показуємо? Так, з однією лінією. Це слово назва предмета. Звук Ж, а літера Ж. Звук Ж приголосний. При вимові зустрічає перешкоди. А ще ми знаємо, що голосних звуків 6. А, У, О, И, І, Е. Літера Ж буває велика і маленька. Давайте надрукуємо літеру Ж в зошиті. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Рівненько сідаємо за столом. Першу літеру вам надрукує мама. Ставимо вертикальну паличку, а до неї проводимо косі лінії. Подивіться, літера Ж схожа на жука і косі лінії, як лапки. Друкуємо до кінця рядка.
А тепер, малята, давайте зробимо звукобуквений аналіз слова жито. Перший звук у слові жито який? Звичайно, ж. Він приголосний твердий. Пишемо рисочку, а під ним літеру. Другий звук И, він голосний. Пишемо кружечок і під ним літеру. Наступний звук у слові жито приголосний твердий. І останній звук О, він голосний. Читаємо жито. Самостійне завдання. Виконайте звуковий аналіз слова жук фішками. А зараз, малята, почитаємо разом склади зі звуком Ж. З'єднуємо приголосний Ж з голосними по черзі. А, О, У, И, І, Е. Жа, жо, жу, жи, жі, же. А тепер навпаки. Аж, ож, уж, еж, іж, иж. Дякую, малята. На наступне відео зустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!